Чому ми зв'язані з Ігорем Петровичем Палицею? Він нам дуже багато поміг. Вже два семестри студенти одержують стипендію з цього благодійного фонду. Студенти, які відмінно вчаться, які проявили себе в науці, у громадському житті. Минулого року сто студентів відпочивало в Буковелі літом, двадцять викладачів відпочивало. Ну і цього року також буде. І представництво благодійного фонду вирішило також нам допомогти організувати десь сімдесят чотири чи сімдесят п'ять студентів харчування на цей семестр.
Ця процедура харчування, вона регламентована положенням про харчування студентів. Е, і через ваші заклади харчування, у вас одна їдальня, так? Бо буде в одному корпусі, в одному, так?
У нас є декілька, але хазяїн один.
Бо у нас, наприклад, харчуються студенти, оскільки навчаються в різних корпусах, і ми маємо їдальні в кожному корпусі, то, власне, це здійснюється по тих корпусах, де навчаються студенти. У фонді видаються талони, ми передаємо на, на ваш навчальний заклад, ви розподіляєте між студентами, і от вони приходять з цими талончиками і...
Талон це на один день, так?
Так, це на одноразово двадцять гривень.
І яка вартість талону?
На двадцять гривень в день вони можуть харчуватися.
Да, на двадцять гривень щоденно можуть харчуватися. Платити нічого не треба. Прийшли, талончик здали і вже прохарчувалися. Ну, хотілося, щоб на ці гроші все-таки було взяти там гаряча страва, щось таке. Ну, чіпси, пиво, солодощі сюди не входять.
Не передбачені.
Це, це да, не передбачені.
Підтримує фонд і обдарованих студентів, і підтримує фонд, як ми сьогодні бачимо, тих студентів, які дійсно потребують навіть такого щоденного поточного певних допомоги в певних поточних витратах. Так що дуже щиро дякуємо, дай Боже вам розцвітати, мати більші фонди <laughs> і їх гарно використовувати, і не забувати про наш університет.
Дякую.
Дякую.
Дякую за гарні слова.
Дякую.
Ну, я вважаю, що ця допомога є дуже важливою е, і для обдарованих студентів. Вона є так званою якби стимулом для дальшої праці, для старання. Вона також е, допомога є важливою і для студентів, які потребують цю допомогу. Ну, наприклад, оце е, безкоштовне харчування. Ну, не всі студенти можуть кожен день поїсти на двадцять гривень. Навіть ті студенти, які е, ну, мають там достатньо, ну, мають батьків, скажімо так, мають статки, не кожен студент дозволить собі двадцять гривень потратити кожен день на їжу. Е, ну, ця допомога є важливою. І я вважаю, що дуже добре, що в нас є такі фонди, які е, діляться з людьми, які допомагають освіті, е, допомагають студентам, стимулюють освіту, стимулюють працю.